В ніч на 6 червня рашисти підірвали Каховську ГЕС, повністю її зруйнувавши. В Укргідроенерго зазначили, станція не підлягає відновленню. На Херсонщині у зоні підтоплення опинились правобережні населені пункти, частково обласний центр та острів Корабел. Влада оголосила евакуацію з низки сіл та частини Херсона.
Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: ДСНС, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечні території.
Внаслідок підриву Каховської греблі у Херсонському зоопарку «Казкова Діброва» потонули майже усі тварини. Дивом вдалося врятувати деяких з них. На момент затоплення вони перебували вдома у однієї зі співробітниць. Так залишились живі білки-летяги, шиншили, фретки, морські свинки та папуги. Зокрема, і місцевий улюбленець папуга Веня.
Вот это все, что осталось от Казковой Дибровы. То, что дома было.
Разом з тим, на тимчасово окупованому лівобережжі Херсона рашисти не дозволяють людям евакуюватись ні самостійно, ні з допомогою волонтерів. Тим часом наші бійці 406-ї бригади дроном передали воду сім'ї, яка рятувалась від потопу на даху будинку в Олешках. Пізніше цю родину вдалося евакуювати. 8 червня на Дніпропетровщині зафіксували мор риби. Через обміління Дніпра на узбережжі біля села Мар'їнське загинуло понад 28 тисяч карасів, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
На місце виїхали представники Держагентства меліорації та рибного господарства. Вони підрахували, загинуло десь 855 кілограмів біоресурсів. Це карасі, приблизно 28 тисяч рибин. Таке фахівці бачили вперше. Берегову лінію від риби вже очистили. Тепер її вже утилізували.
Станом на ранок 9 червня у регіоні тривають евакуаційні заходи. Також тут спостерігається зменшення рівня затоплення. Про це повідомляє начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін.
У середньому по правобережжю вода тримається на відмітці 5,38, по Херсону 5,35. Вже бачимо, що на 20 сантиметрів за ніч вода впала. Попередньо станом на сьогоднішній ранок затоплено 3624 домівки у 32 населених пунктах Херсонщини. На ранок евакуювали 2352 людини. Рятуємо й друзів наших молодших. Евакуйовано близько 550 тварин.
Херсонщина отримала гуманітарну допомогу зі Львова та Києва. Серед наданої допомоги майже 500 коробок індивідуальних сімейних наборів, резервуари для питної води, медикаменти, а також дві станції очистки води, 10 мотопомп, 400 літрів пального, 8 тонн питної води, одяг та 200 кілограмів корму для тварин. Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.